А картер то розбитий. Ну що ж, добрався я до Діо 27-ї, купленої за 2000 гривень. Діагностував їм хлопцям, ну, сказав, що знизу на з'єднанні картерів січе, наче з форсунки. Діагностував для себе, чи на затяг воно нормально все, чи не збиті різьби. І ось зняв двигуна, і ось така от шляпа, друзяки, тут. І дивно, що воно ось там от не на різьбах. Ось тут ідуть різьби, болти. Чому ж воно там? Ну, йду відмию, принесу і оглянем більш детально. Пшикаю, поки хімія роз'їдає. От до мене дійшло, від чого воно там відкололо. А відкололо воно через те, що тут ігольчастий був посипаний. І я його навіть ліпісток знімав, бо його б розкололо і тут. Ну і пішли там підшипники, мабуть, раковини. Ну, власник казав, пакуємо так, щоб ще поїхало. І 100% між щуку і попала іголка, вона стальна. Давайте змиємо це. Ну, плюс-мінус я його так відмив сильно аж не став, бо не знати, що буде. І да, дивіться, от передивився, оцей от осколок, я не буду зараз половинити, він тут, де ходить щека. І залізна стальна голочка попала боком і виламала просто. З тих хейтерів, які тішаться, а, я казав тобі, що 700 гривень цей скутер коштує там, чи 1000, хто писав. Ну, скажу, що дядя Бодя не з тих, що не думає перед тим, тому що на промі оця половина картера дивилась, тому що думала, що різьби, можливо, 400 <laughs> гривень нині. А пара на тому ж промі в продавця є в наявності, пара разом з редукторами і з гальмівними колодками 739 гривень. Але я думаю, тут є два варіанти. Або червоний герметик, або дешевий червоний герметик. А якщо без жартів, то тут аргончик може допомогти, я думаю.